Сьогодні готуємо індивідуальне замовлення. Цей сік вже сьогодні буде вирушати у місто Полтаву. Це вітграс Кідс з морквою, повністю натуральний, без консервантів. Ідеальна порція вітамінів, мікроелементів для росту імунітету вашої дитини. А тепер про користь. Джерело поживних речовин, вітаміни А, С, Е, групи Б, кальцій, магній, залізо, цинк. Все це необхідне для росту і розвитку вашої дитини. Зміцнює імунітет, підтримує здоров'я, покращує травлення, очищає організм від токсинів, додає енергії та бадьорості на весь день. А це також сьогоднішнього віджиму пшеничка. Сік вітграс, концентрована порція живого соку з молодих паростків пшенички. Солоденька на смак. Це топ для вашого організму. Сьогодні ми збираємо всі ці замовлення і готуємо доставку по Дніпру. Тим, хто живе у Дніпрі, дуже пощастило. Ви отримуєте свіжий сік одразу після віджиму. Він доходить до вас максимально свіжим та корисним. Хочете дізнатися більше про користь цього соку? Всі деталі та корисні факти можна подивитися на нашій сторінці Instagram. А якщо ви живете в інших містах України, не хвилюйтеся, ми пакуємо соки у найякіснішу упаковку, спеціальні гелеві холодагенти зберігають температурний режим, щоб сік приїхав до вас повністю замороженим і свіжим. Ми не економимо на якості. Для нас важливо, щоб користь і смак дійшли до вас у повному обсязі.